Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Коли мова йде про комфорт під час тривалих ігрових сесій чи роботи за комп'ютером, геймерське крісло стає важливим елементом. Cougar Armor One V два F – це не просто стілець, а справжній інструмент для комфорту та продуктивності. Крісло отримало фірмовий стильний дизайн та виконане з комбінації якісних матеріалів. У цьому огляді ми детально розглянемо всі аспекти Cougar Armor One V два F, щоб зрозуміти, чи справді воно варте вашої уваги. Але перед початком, як завжди, ви ставите ось таку вподобаєчку під цим відео, обов'язково зараз перевіряєте, чи ви підписані на канал Огляд U A. Ну і, звичайно, друзі, підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Cougar Armor One V два F належить до лінійки Armor, яка спеціалізується на створенні ергономічних і надійних геймерських крісел. Це модель середнього цінового сегменту, яка пропонує оптимальне співвідношення ціни та якості. Воно має декілька конкурентів на ринку геймерських крісел, але у порівнянні з аналогами Armor One V два F вирізняється більш доступною ціною, зберігаючи при цьому високу якість матеріалів і функціональність. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це крісло ідеально підходить для геймерів, які шукають надійне та стильне рішення для комфортного проведення часу за комп'ютером. І зараз ми розберемо чому.
Cougar Armor One V два F – це поєднання фірмового стилю Cougar та функціональності. Крісло виконане в чорному кольорі з помаранчевими акцентами, що створює ефектний вигляд. Сидіння та поперекова частина спинки прошиті міцними нитками помаранчевого кольору. Це зроблено не лише заради естетики, а й для того, щоб забезпечити додаткову довговічність у місцях найбільшого тертя. Матеріал оббивки тканина та пію шкіра.
Таке поєднання має преміальний вигляд та водночас практичність. Тканина забезпечує циркуляцію повітря, тому на кріслі не буде спекотно влітку, а пію шкіра легко чиститься.
Форма крісла ергономічна, що забезпечує максимальний комфорт під час тривалого сидіння. Поперекова подушка кріпиться за допомогою непомітного ременя, тому не псує загальний вигляд крісла, а подушка для голови фіксується ременем через спеціальні отвори у верхній частині спинки. Це рішення робить їх використання зручним і водночас естетично привабливим. Особливістю крісла є велика кишеня на задній частині спинки. Це ідеальне місце для зберігання кабелів, зарядних пристроїв, жорстких дисків або навіть планшета. Хрестовина крісла виготовлена з металу, тому крісло буде служити довго. Дуже важливо дотримуватись обмеження по вазі. Вага крісла становить двадцять сім кілограмів, а витримує воно навантаження до ста двадцяти кілограмів.
Це абсолютно нормальне обмеження.
яке дозволяє використовувати крісло дуже великій кількості людей.
Крісло має стандартні можливості регулювання. Висока спинка крісла регулюється у діапазоні від дев'яноста до ста п'ятдесяти п'яти градусів, що дозволяє налаштувати його під будь-які потреби, від активної роботи до відпочинку. Пневматичний механізм забезпечує плавне регулювання висоти сидіння від чотириста вісімдесят до п'ятсот шістдесят міліметрів. Ширина сидіння становить п'ятсот сімдесят міліметрів, а глибина п'ятсот двадцять міліметрів, що створює достатньо місця для комфорту. Підлокітники чотири D є однією з головних переваг цього крісла. Вони регулюються у чотирьох напрямках: вгору-вниз, вперед-назад, вліво-вправо, а також під різними кутами. Це дозволяє налаштувати підлокітники так, щоб руки завжди знаходились у зручному положенні. Підлокітники також можуть бути повністю складені назад, що додає простору для руху.
Механізм гойдання дає можливість налаштувати опір нахилу спинки, забезпечуючи комфорт при будь-якому стилі сидіння. Високоякісний поршень забезпечує надійність та довговічність конструкції.
Головна мета будь-якого геймерського крісла – це комфорт. І Cougar Armor One V два F успішно з цим справляється. Завдяки високій спинці та ергономічній формі крісло підтримує правильне положення тіла, знижуючи навантаження на хребет. Поперекова подушка також важлива, її підтримка відчувається і з нею дійсно зручно. А от подушка під голову не така вже й необхідна, особисто для мене, тому можна її зняти, і так мені теж комфортно.
Якщо ви проводите за комп'ютером одну чи дві години за день, то без подушки можна обійтись. А якщо працюєте цілий день, то краще ними не нехтувати, бо все ж вони допомагають підтримувати правильне положення тіла.
Матеріали крісла не лише виглядають якісно, але й добре витримують повсякденне використання. Тканинна оббивка приємна на дотик і не перегрівається, що особливо актуально у спекотні дні. Тобто на ній не пітнієш, коліщатка плавно прокручується. Поверхню безкилимового покриття вони не псують, подряпин не залишають і досить тихо переміщуються. Регулювання крісла виконується також плавно та легко, а механізм нахилу спинки працює бездоганно. А ще моя улюблена фішка – кишеня. Це реально зручно, бо в неї можна скласти речі, якими ти постійно користуєшся, але на столі вони тобі заважають, та навіть ті самі навушники можна сюди сховати.
Cougar Armor One V два F. Це ідеальне рішення для геймерів та людей, які цінують комфорт і якість. Його стильний дизайн, багатофункціональність та ергономіка роблять його чудовим вибором як для роботи, так і для відпочинку. Звісно, воно просте, не має якихось революційних фішок, але це комфорт та довговічність. Якщо ви шукаєте саме таке крісло, яке буде зручним і служити вам роками, Cougar Armor One V два F – це те, що вам потрібно. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.